Усім привіт! Сьогодні я зроблю обзор на дробовика. Він стріляє ось такими резинками. Я вже поставив мішень, по якій я буду стріляти. І покажу в цьому відео механізм роботи цього дробовика. Щоб зарядити цього дробовика, вам потрібно нажати на ось сюди. І з другим також. Потім візьміть, зарядіть резинку, натягніть за цю деталь і також за другу. Ось так. Після того, як ви натягнули їх, зараз я покажу, як він буде стріляти. Дивіться. Стріляє він дуже сильно і ні, ніколи ні на кого не направляє. Ой, і забув сказати, тут е, в нас є курок один, щоб вистрілити сьою, і є другий курок, щоб вистрілити сьою. Якщо ви хочете по очереді, то нажимайте по очереді курки. А якщо хочете разом, то два за раз. Я зараз стрільну разом. Дивіться, як все буде і куди полетить мішень. Вона впала, а наш дробовик стрільнув мощно. Зараз я розберу верхню частину, оцю, щоб ви могли все побачити. Ось, я зняв верхню частину. І зараз зніму ще бокову частину, і ви все побачите, весь механізм. Він легкий. Ось так виглядить його механізм всередині. Ось, він дуже легкий, як я і казав, чотири деталі лего техніка. один, два, три і така ж сама деталька воша. чотири. І, е, бачите, як воно устроєно. При... Візьміть рез... резинку. При відтягуванні цієї деталі. Ой. У вас, бачите, буде, воно буде тримати її. Тут зараз воно при відкритому виді, тому воно тримати її не знаю, чи буде. А так, то зараз я покажу, як воно буде стріляти в відкритому виді. Ось, натягніть, так як я і вам казав все. Ось так. Ось так. Ось так. І при відпуску Воно буде стріляти. Бачите? Стріляє воно також добре. Механізм легкий, бачите? При нажатті цієї у вас буде знімати вниз ця, і резинка не буде не, не зможе зайти туди сьою, от туди, і буде вилітати. А щоб вернути, як я вам вже й казав, тут є такі кнопочки. Місця. Нажимайте, якщо воно не вертається, то чуть-чуть візьміть і відхиліть курок. Воно від... воно зробить сразу же. Я робив дробовика з перекладом і тут у вас з щелиною. Ось тут ви бачите деталі, які я накривав зверху. Зараз я складу його і покажу ще раз, як він буде стріляти. Ось, я склав його назад, і зараз ми знову будемо з вами стріляти. Зараз ми зарядимо резинки. Ось. Упс. Деколи бувають, ну, такі от баги. Ось, я знов все поправив. І тепер ми, я, я думаю, наконец-то заправимо ці деталі. Усе. Ми заправили резинки і знов зараз вже будемо стріляти тільки ну по черзі. Зараз я тільки поставлю другу мішень. Ось, я зробив другу мішень. Дивіться, як я буду в них зараз стріляти. Стріляємо першу. Впала. І стріляємо також другу. Вона також впала. Я думаю, на цьому я буду завершувати. Можливо, я зніму наступний обзор на цього дробовика, але вже це буде не обзор, а це вже буде зборка. Я не знаю. Бо мені ж треба дуже багато відео зняти. Ну, до речі, всім пока. З вами я був Андрюха Легомайстер. Ну і всім пока-пока.